Чередніченка до шістдесяти.
Спокійно, спокійно. Да, хорошо. Він летить, летить, все нормально. Летить, його ручками зустрічаєш. Не спішиш, хай він суетиться.
Пішов, пішов, молодець! Три бала, красава, тримай! Тримай!
Не тікай, просто прижми його і бали зароби.
Ти кинув класно.
Так і работай, все.
Діма умнічка, спокійно, грамотно, він кидається, летить.
Він летить, сам летить.
А дав оцінку за кидок? Ну, чи ні?
Сам летить, він проіграє.
Дав оцінки за кидок? А оцінка за кидок там дали чи ні?
Все, отак передня ручка працює.
Добре.
Хорошо, акуратно. Ноги! Ноги, блін! Що він ноги? Діма, є такий момент, зразу ножку. Дуже...
Вчасно зустрічай, Діма, прямим.
Прямий ручка передня працює, Діма. Як летить ручки, зразу в ножки пробує.
Що у нього за рукавички у того такі?
Він дуже відкритий. Дуже відкритий.
Що у нього за рукавички такі, смотри?
Давай ноги! Ну в ноги чого ти не йдеш? Хорошо. На нього!
Да, на нього йди!
Стоп! Діма. Хорошо, давай, на нього, на нього!
Удушаючий попав, да, супер.
Двома руками душить, двома руками душить.
А от дивись, бач, таке саме відношення.
Стань на ноги, Діма!
Дивись, бач, є утримання, є удушаюче, так само. Ну було тільки що, було. Ні, ні, утрим... ні, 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 утримання не зараховано, не було утримання.